Очільник Шосткинської громади Микола Нога звернувся до старост із завданням організувати безпекові заходи по своїм старостинським округам.
Серйозна відповідальна робота буде на цій неділі по укріпленню, по безпеці, по укріпленню всіх населених пунктів без винятку.
Микола Нога вкотре наголосив, що сьогодні одне з пріоритетних завдань цивільного населення – це допомога фронту.
Я звертаюся до старости, до всіх, шановні, допомагайте хлопцям, які на фронті, які яким-то чином разом з нами поєднані.
У найближчі 2 дні міська влада вирішуватиме питання щодо теплозабезпечення Шосткинської громади. У першу чергу відбудеться запуск котелень, які працюють на дровах, проінформував міський голова. У Шосткинській ЦРЛ невдовзі буде введений в експлуатацію твердопаливний котел, повідомив головний лікар закладу Олег Штогрин.
На цьому тижні, сьогодні-завтра завершаться основні будівельні монтажні роботи, може і сьогодні, ну максимум 2 дня, і почнемо пусконаладочні роботи.
В управлінні праці та соціального захисту населення працюють над забезпеченням сімей військовослужбовців, які перебувають у місцях ведення бойових дій, паливною деревиною. Про це доповіла начальниця відомства Антоніна Наймитенко.
На сьогоднішній день завезена деревина 209 домогосподарств, це складає 2/3 від замовлення. Також будемо продовжувати на цьому тижні саме деревину паливну для резерву в'язати.
Попри те, що епідсезон вже розпочався, ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ залишається стабільною, зауважив тимчасово виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
За останній тиждень захворіло 110 пацієнтів в нашому закладі, звернулися з ознаками ГРВІ. На позаминулому це було 100, так що, в принципі, ще, скажімо, ситуація більш-менш нормальна.